Влітку, коли саме розпочався сезон ягід, ними хочеться ласувати весь час. Я вам пропоную приготувати галету. Це відкритий пиріг з будь-якою начинкою. У нашому випадку буде з полуницею та черницею. Пиріг виходить по-літньому легкий та неймовірно привабливий. Я відразу готую подвійну порцію, тому що хочу приготувати галету з двома різними начинками. До миски просію борошно. Далі на терці натираю холодне масло. Детальна кількість всіх інгредієнтів буде в описі під відео. Перетираю масло з борошном у крихту. Ось така крихта у мене вийшла. Далі за рецептом потрібно додати жовток, але так як я готую подвійну порцію, просто додаю одне яйце. Далі додаю кисломолочний сир, сіль, цукор та ванільний цукор. Рукою замішую тісто. Довго тісто вимішувати не потрібно, просто достатньо все зліпити докупи. Розділяю тісто на дві частини, кладу їх у пакетик та кладу до холодильника на 1 годину або ж до морозильної камери на 15-20 хвилин. Поки тісто охолоджується, я змішую крохмаль із цукром. Крохмалем потрібно посипати тісто, щоб воно не було гливке, коли ягоди пустять сік.
У мене полуниця маленька, тож її розрізаю навпіл. Якщо у вас полуниця великого розміру, нарізайте її на 4-5 шматочків. Виймаю тісто з холодильника та розкочую його в пласт товщиною пів сантиметра. Більшу половину крохмалю з цукром висипаю на середину тіста. Викладаю всю полуницю та зверху висипаю решту крохмалю з цукром. Далі загинаю краї та защіпую пиріг. Зверху пиріг змащую збитим жовтком. Випікаю галету у духовій шафі при температурі 180 градусів Цельсія протягом 30 хвилин. Те ж саме повторюю з іншою половиною тіста. Спочатку розкочую його. Далі висипаю крохмаль з цукром. Викладаю одну склянку попередньо помитої та висушеної чорниці. На чорницю висипаю крохмаль з цукром та защипую пиріг.
Галету змащую збитим жовтком. Випікаю у духовій шафі при температурі 180 градусів Цельсія протягом 30 хвилин. Коли галета повністю охолонула, її можна нарізати та їсти. В начинку можна використовувати яблука, груші, персики, абрикоси, малину, смородину і взагалі будь-які ягоди та фрукти. СмачнОГО!